Ну, по-перше, хочу висловити слова подяки нашим Збройним силам України. Завдяки їм ми граємо у футбол. З приводу коментаря, я хлопцям сказав в роздягальні, ну, якщо ми будемо починати грати ігри як другий тайм, то до нас питань не буде. А якщо ми починаємо одну, другу, третю гру, так, десь ми витягуємо ці ігри, а десь, як сьогодні, не витягнули цю гру. Тому результат на табло. Приймаємо цю поразку, сподіваюся, що мене почули, сподіваюся, що ми це все відкоригуємо в тренувальному процесі і далі цих вже помилок не буде.
В чому причина двох, ну, не можна сказати, що різних таймів, але ось в другому таймі команда виглядала значно гостріше.
Та причина в тому, що ну, не почули мене в роздягальні, не почули перед грою, що, ну, не можна так починати грати. Це вже не перша така гра, але я ж кажу, що десь ті ігри ми витягнули, а сьогодні ми не витягнули і отримуємо такий результат.
Олег Синьогуб сьогодні з'являється на полі і забиває гол. Чи десь був розрахунок на те, щоб десь за рахунок свіжих сил забивати в другому таймі?
<clears throat> Ну, Олег досвідчений футболіст, ми на нього дуже сильно розраховуємо, і нам його дуже не вистачало, коли він був травмований. Та я на любого футболіста розраховую, щоб він вийшов, підсилив гру і забив гол. Вийшло в Олега, супер, але ну, десь не вистачило чогось, щоб забити ще і вирвати цю гру.
Чим сьогодні здивувала Кудрівка?
Це питання таке, <laughs> ну, третю гру граємо. Ну, я розумію, що тренер інший, але, ну, в принципі, нічим не здивувало. Ну, якби всі суперники, да, і нас дивляться, і ми дивимося, тому я не думаю, що там якісь сюрпризи були.
Не так то й багато часу залишається до виїзного матчу проти Полтави. Який подальший план у команди?
Ну, головне зараз добре відновитись і фізично, і психологічно, і в бій на Полтаву.
Та, чесно кажучи, саме в останньому не знаю, в чому причина. Не дограли з гравцем, котрий завдавав удару. Потім нещасний випадок, тому що два відскоки спочатку від Юзефовича, потім від мене, і м'яч відскочив до нападника Кудрівки, який забив гол. В цьому трішки не фарт, але не дограли з гравцем, котрий завдавав удару, і це, напевно, призвело до голу. А стосовно саме поразки, ну, немає різниці, яка саме поразка відігравалась, ми чи не відігравались. Поразка є поразка, і, на жаль, треба її приймати.
Як там зараз в роздягальні, спілкувалися з головним тренером, ну, що ти вже трішки пізніше прийшов, що там зараз загалом, як там з хлопцями, про що говорили?
Та всі засмучені поразки. Говорили з хлопцями про те, що призвело до цієї поразки саме.
Скоро виїзд в Полтаву. Чи десь що зараз плануєте робити, як плануєте виходити з цієї ями, що плануєте робити, чи десь, можливо, збиратись, поспілкуєтеся, чи, ну, скажімо так. Ну, в принципі, одна поразка – це випадковість, серія з перемог була перед цим. Зараз просто потрібно швидко переналаштуватися. Що плануєте загалом?
Плануємо в першу чергу відійти морально від цієї поразки, але, знаєте, поразки даються для того, щоб їх аналізувати. Хто правильно відноситься до поразок, той стає сильніше. А так плануємо далі працювати ще більше, ще якісніше, щоб не допускати цих поразок, тому що більше не маємо права їх допускати. Але, на жаль, вони трапляються, на жаль, це частина гри, на жаль, їх треба приймати, рухатись далі, тому будемо саме це робити, виходити морально з цього стану, в якому неприємно, звичайно, знаходитись, але в цьому є різниця ментальності, хто як реагує на поразки і хто як їх приймає. У нас далі так само дуже відповідальна гра з командою, котра на першому місці. Будемо їхати випадково за перемогою, тому що вже не маємо права втрачати очки.
Кудрівка в першому колі і Кудрівка зараз. В чому, на твій погляд, найбільша різниця цих команд?
Найбільша різниця, на мій погляд, в тому, що в першому колі це була команда, котра більше прагнула грати на м'ячі, більше домінувати саме в грі з м'ячем. А Кудрівка зараз це команда, котра прагне домінувати і бореться за простір. І більше вона стала більше бойовитою, більше налаштована так на працю, скажімо. Ми, в принципі, були до цього готові, але, напевно, не настільки, наскільки було треба.
Попри поразку, вболівальники активно підтримують команду, задоволені грою, задоволені самовіддачею, там питань по цьому жодних немає. Ну, звичайно, прикре в цьому всьому лише рахунок. Що би хотів сказати вболівальникам?
В першу чергу хотів би вибачитись за поразку, за те, що допустили моменти, котрі призвели до цієї поразки, і попрошу підтримувати нас надалі, тому що ми хочемо перемагати в кожній грі, але, на жаль, це неможливо в футболі. Кожна команда програє, в кожної команди є невдачі, але прошу підтримки і гарантую, що далі будемо викладатись на 100%.
Я вважаю, ну, в нас були дуже невдалі три гри проти Юкси. І сьогодні вдалося вирвати, то дуже радий, і команда теж рада, то дуже гарні емоції зараз роздягальні.
Як тобі сьогоднішній суперник? Що скажеш по грі?
Ну, ми розглядали цього суперника. Це дуже міцний суперник з добрими виконавцями. Тому ми готувалися, ну, цілий тиждень, розбирали суперника і, ну, дуже сподобався суперник, тому що він не замикається, він грає. Також і ми, ну, хочемо грати в футбол, і тому це була дуже гарна гра з двох сторін.
Дві поразки перед Юксі були перед цим, сьогодні перемога. Чи був якийсь особливий настрій перед цим матчем, десь якось по-особливому налаштовувалися? Ну, звичайно, що це однозначно, що був особливий настрой, хотілося помститися, дати бій. Чи так дійсно і було, і як десь, якщо привідкриєш цю закулісся?
Ну, так і, звісно, це було, що дуже настроювався. Я не знаю, як хлопці бачили це чи не бачили, але в Тиктоці у Юкси було як пост, що чи зможемо ми зробити третю перемогу. І, ну, це було як доповнення до цього, і тому дуже налаштовувався, дуже хотілося виграти Юксу, забити, тому якось так.
Що сказав вам головний тренер вже в роздягальні?
Ну, головний тренер подякував, сказав, що ми працювали цей тиждень дуже добре, готували супернику, виконали його установу. Так, як його установа це була забити на один гол більше, тому я вважаю, ми виконали. Так, можливо, можна було закінчити гру не так нервово, ну, зберегти рахунок, але воно вийшло, як вийшло.
Да, був третій матч. Для мене це був ще навесні ми грали, да, з Юксою, де коли я там тренував Кудрівку другої ліги, ми там дуже багато програли, але на той момент там показували дуже якісну гру, але мастерства не хватило. То сьогоднішня гра, я дуже вдячний нашим хлопцям, які продемонстрували ту зарядженість, яка була на протяженні цього циклу до підготовки до цього матчу. І ми грали дуже якісним суперником. І ми хотіли сьогодні грати в той футбол і перемогти іменно в той грі, яку демонстрував до цього суперник. От, ми дуже багато сьогодні пресингували в першому таймі, ми голи гарні забили. Да, звичайно, тяжко, коли ти віддаєш дуже багато емоцій в пресингу, це десь пішли помилки, хлопці почали десь підсідати. І в другому таймі вийшли, можливо, десь підсознання, хоча ми в перерві говорили, що нікому саме, коли перемога в два м'ячі йде, саме скільський рахунок, і ніколи не садитись, і, ну, ми десь підсознательно думали там відбитись. Ну, ми дуже якісні заміни зробили, які після того, як 3-3, ми ні в коєму разі не намагались грати там на якусь нічию, ми граємо тільки на перемогу. І нас футбольний Бог і вдача за це відблагодарила.
Сказали ви про вдалі заміни. Поява Легостаєва на футбольному полі одна з них?
Ну, поява Легостаєва, да, у нього є якості, які нам потрібні.
І хлопці, які грали з перших хвилин, десь вже не так напрягали лінію оборони суперника і потрібно було його якості. Але не тільки Леостаєв дуже гарно, там і Нехтій вийшов, і Чурка, і Євтушенко потрібний час, коли там хлопці. Тобто всі заміни спрацювали. Те, що там Легостаєв забив гол, то ця команда предоставила йому момент, а він його реалізував.
Якраз вдалося з Лігостаєм поспілкуватися у флеш-зоні, і сказав він, що дуже сильно налаштовувалися власне колективом на цей матч, тому що перед цим було дві поразки саме в цьому сезоні. Чи якось ви додатково підбадьорювали своїх хлопців?
Та ніяк. У нас, звичайно, якщо дивитися турнірне становище, таблицю, то там не треба налаштовувати, да, звичайно. Ми програли в першому турі, ну, можливо, не по грі ми програли, да, тобто ми перемагали во всіх компонентах, але так, футбол є футбол, да, там один штрафний і пропускаємо. В кубковій грі, можливо, ми десь не готові були до агресії, яку продемонстрував суперник, але ми теж в той грі і на голи награли, да, тобто дуже багато помилок було в обороні, і такий рахунок був. То сьогодні, звичайно, ми налаштовувалися на гру в атаці, іменно, що в атаці інтенсивність і пресинг, і це сработало, це спрацювало. Треба далі працювати далі. Над тим, щоб у нас біля наших воріт <laughs> таких не було помилок, і так і нервово не закінчився матч.
Далі у вас поєдинки проти команд, які йдуть трішки нижче в турнірній таблиці. Як плануєте перелаштовувати хлопців? Тому що перед цим було дві гри з Металіст, тепер ЮКСА, а зараз Дінаста, Металург. Як от збираєтесь провести роботу з хлопцями?
У нас так робота. Ми сьогодні посвяткуємо, а завтрашнього дня вже йде це напевно до наступного матчу гри. І не дивлячись, у нас в нашій групі та й в західній групі всі команди рівні. Немає явного аутсайдера, кожна команда дає бій. А то, що там знизу турнірної таблиці, ну це на сьогоднішній день. Ми повинні виходити, якщо ми хочемо грати повище знаходиться в турнірній таблиці, то ми не зважати на суперника. Ми з кожним суперником повинні грати так, як і там Металіст, ЮКСА. Там, і ми поважаємо кожного суперника, але ми повинні дивитися на себе.